Пастора з Рівненщини звинуватили у сексуальних домаганнях до неповнолітніх. У Вараському районі чоловік, якого зупинили правоохоронці в стані критичного алкогольного сп'яніння, через кілька годин спричинив смертельну ДТП, в якій загинула 19-річна дівчина, та затримання рівнянина з кілограмом наркотиків. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Пожежа на ринку. У Рівному згорів продуктовий павільйон. Самогубство, нещасний випадок чи вбивство. В обласному центрі чоловік за загадкових обставин випав із багатоповерхівки. На межі життя та смерті. На Рівненщині медики врятували чоловіка, у якого двічі зупинялось серце. Вийшла із автобуса і потрапила під колеса авто. 19 квітня у селі Кідри трапилась ДТП, в якій постраждала шестирічна дитина. За інформацією поліції, дівчинка вийшла із шкільного автобуса та вирішила перейти дорогу. У цей момент на неї наїхав легковик. В результаті дитину з місця події забрали до лікарні із травмами.
37-річна місцева жителька, водійка автомобіля ЗАЗ ДЕО допустила наїзд на шестирічну пішохідку, яка вийшла із шкільного автобуса та раптово почала переходити проїзну частину позаду автобуса. Дівчинку із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та переломом стегна госпіталізували до лікарні. Водійка легковика за результатами огляду на стан сп'яніння була твереза. За цим фактом розпочато досудове розслідування. Правоохоронці наголошують дітям, перед тим, як переходити дорогу позаду автобуса, варто впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються.
У ДТП на Дубенщині травмувався мотоцикліст. Автопригода трапилася 19 квітня у селі Рачин. Відомо, що 15-річний дубенчанин, кермувальник мотоцикла «Кові Старт», здійснював маневр обгону. Внаслідок цього він в'їхав у автомобіль «Шкода Фабія», водійка якого раптово почала розвертатися. Від удару у неповнолітнього злетів мотошолом. У результаті ДТП керманича двоколісного із тяжкою травмою голови госпіталізували до Рівненської обласної лікарні.
Посвідчення водія юнак не мав. Кермувальниця легковика, 34-річна жителька села Липи, відповідно до огляду на стан сп'яніння була твереза. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі наслідки, потерпілому розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Пожежа на продуктовому ринку. Увечері 20 квітня загорілися 5 продуктових павільйонів у критому ринку Рівного та 4 поруч із будівлею, що знаходиться по вулиці Сагайдачного. Чи є постраждалі та чи відомі причини загоряння, дізнавалися наші журналісти.
Загорівся продуктовий ринок. 20 квітня у Рівному близько 8 години вечора загорілися 5 продуктових павільйонів у будівлі критого ринку та ще 4 поруч із нею. Як зазначають у ДСНС, вони відразу зреагували на виклик про пожежу. У будівлі знаходилися 19 кліток із домашніми тваринами, яких рятувальники виносили на вулицю, аби ті не задихнулися чадним газом.
По прибуттю рятувальників до місця виклику було виявлено загоряння 5 продуктових павільйонів в будівлі критого ринку та 4 продуктових павільйонів поруч з будівлею. На гасіння пожежі було оперативно подано вогнегасні речовини. О 20:21 пожежу було локалізовано, а о 21:05 повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Під час ліквідації пожежі рятувальники винесли на свіже повітря 19 кліток з тваринами, серед яких були папуги, кролики, хом'яки та морські свинки. Вогнем знищено та пошкоджено облаштування торгових павільйонів, холодильних установок та продуктів харчування. На місці пожежі працювала оперативна група Головного управління ДСНС України у Рівненській області. Причина пожежі та розмір збитків наразі встановлюються.
Адміністрація ринку офіційно коментувати ситуацію і можливі причини пожежі відмовляється, однак не на камеру говорять. Причиною загоряння міг стати холодильник, який знаходиться в одному з павільйонів. Також вважають і продавчині, що працюють поблизу місця, де відбулася пожежа.
Я думаю, що холодильник загорівся, то ніхто не застрахований, в кожного може таке бути.
І хоч цього разу пожежники вчасно змогли прибути за викликом, таке везіння, за словами заступника міського голови Рівного Артема Ганущака, це скоріше виняток, ніж правило. Адже зазвичай там складно проїхати не лише для звичайного транспорту, але й для службових машин.
Те, що в 20:10 суботи туди вчасно доїхала пожежна техніка, тільки лише завдяки тому, що в той момент торгівля не велася. І то це їм було важко туди дістатися, оскільки проїзди захаращені і заставлені певними там і санкціонованими, і несанкціонованими торговими точками. Тому завтра ми збираємо в себе представників, по-перше, центрального ринку, ринку Маріон, будинку побуту, для того, щоб детально з ними поспілкуватися.
Також заступник міського голови Рівного Артем Ганущак додав, планують звільнити дорогу по вулиці Шевченка, аби покращити логістику у місті та зменшити ризики, що спеціалізований транспорт не доїде вчасно.
Ми пропонуємо, щоб ринок центральний, ринок Маріон, будинок побуту прийняли всіх тих торговців до себе, нікого не залишили на вулиці, але разом з тим звільнили вільний проїзд, що дозволить і проїжджати спеціальні техніки, відповідно паркувати транспортні засоби і відвідувачам, і самим торговцям здійснювати вивантаження цивілізованим шляхом, який унеможливить от такі от випадки займань.
Дим на піврайону. У понеділок, 22 квітня, близько 13-ї надійшло повідомлення про пожежу в триповерховій адміністративній будівлі по вулиці Захисників Маріуполя. На місце події негайно прибули рятувальні підрозділи. О 14:35 пожежу було локалізовано, а о 17:55 повністю ліквідовано. Ускладнювало роботу вогнеборців складне планування будівлі, велике горюче навантаження та сильне задимлення. Вогонь встиг знищити меблі, речі домашнього вжитку, покрівлю, вікна, оздоблення стін та стелі. За попередніми оцінками, площа пожежі склала близько 300 метрів квадратних. На щастя, жертв та постраждалих внаслідок пожежі немає. Причини та розмір матеріальних збитків встановлюються. Травмувалося двоє дітей та ще троє дорослих. Це наслідки ДТП, що сталося 21 квітня неподалік Тараканова. За попередніми даними від поліції, водійка кросовера не впоралася із керуванням, виїхала на зустрічну смугу і в результаті зіткнулася із мікроавтобусом. Внаслідок інциденту до лікарні із травмами доставили пасажирів обох транспортних засобів. За фактом ДТП було внесено відомості до ЄРДР.
Внаслідок автопригоди із травмами різного ступеня до лікарні доставили 45-річну пасажирку кросовера та чотирьох пасажирів із мікроавтобуса. Попередньо медики у 43-річної пасажирки «Volkswagen», жительки Київської області, діагностували перелом щелепи. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування. Керманичі попередньо тверезі, у них відібрані біологічні зразки.
Смертельна автопригода у Вараському районі. Сталася вона 22 квітня о 3 годині ночі. Слідчі встановили, що 28-річний водій автомобіля ВАЗ не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу та злетів у кювет. Унаслідок автопригоди загинула 19-річна пасажирка. До слова, того ж дня близько опівночі цього водія зупинили інспектори. Огляд на алкотестері показав 3,29 проміле. Відтак його відсторонили від керування транспортним засобом. Однак пізніше чоловік повернувся до авто і скоїв ДТП.
Відтак у порядку статті 266 Кодексу України про адміністративні правопорушення його відсторонили від керування транспортним засобом. Натомість він викликав знайомого, аби забрати його авто, проте той був без посвідчення водія. Тоді 28-річний житель Володимирця зачинив легковик та пішов з місця події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, розпочато досудове розслідування.
І ще одна смертельна автопригода. 24 квітня вночі на трасі Київ-Чоп неподалік села Федорівка колишнього Гощанського району трапилося ДТП. Водій вантажівки МАН із напівпричепом допустив наїзд на пішохідку, яка знаходилася на проїзній частині у невстановленому місці. Унаслідок наїзду жінка померла.
Слідчий слідчого управління попередньо встановив, що 60-річний киянин, водій вантажівки «МАН» з напівпричепом, допустив наїзд на пішохідку, яка знаходилася на проїзній частині у невстановленому місці. У результаті ДТП 53-річна жителька колишнього Радивилівського району зазнала травм, несумісних із життям. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини автопригоди встановлюють слідчі у рамках кримінального провадження.
Поцупила скриньку для пожертв. 22 квітня до поліції надійшов виклик від 42-річного чоловіка про викрадення скриньки для збору грошей на потреби ЗСУ. Заявник пояснив, що лишив її на капоті свого автомобіля. Коли відійшов, то скринька з 10 тисячами гривень зникла. Під час перегляду камер спостереження патрульні встановили, що зловмисницею є 38-річна рівнянка, яка раніше скоїла ряд подібних злочинів. Жінка зізналася у крадіжці, однак всі кошти на момент затримання уже витратила.
На місце події оперативно прибув дільничний офіцер та екіпаж патрульної поліції. Переглянувши записи з камер відеоспостереження, поліцейські встановили особу зловмисниці. 38-річна рівнянка і раніше потрапляла в поле зору правоохоронців за аналогічні злочини. Розшукали її за місцем проживання. У скоєному жінка зізналась, проте крадені гроші вже встигла витратити. Слідчий розпочав досудове розслідування. Вирішується питання про повідомлення зловмисниці про підозру.
У Рівному поліцейські вилучили майже кілограм психотропів. Загалом у 28-річного раніше судимого рівнянина вилучили майже 150 закладок із небезпечними наркотиками. Їх вартість за цінами чорного ринку становить майже півмільйона гривень. Правоохоронці встановили, що 28-річний житель Рівного замовляв велику кількість наркотику через логістичну компанію, а в подальшому фасував та розкладав закладки. Відомо, що чоловік і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини, за що із 14 років відбував покарання.
У поле зору працівників роти поліції особливого призначення 20 квітня близько 19 години потрапив чоловік, який неподалік вулиці Миколи Карнаухова ходив по полю. Під час поверхневого огляду поліцейські у нього вилучили 49 закладок Альфа-ПВП вагою 80 грамів, ніж та стартовий пістолет. У подальшому за місцем проживання 28-річного мешканця Рівного слідчі, оперативники управління протидії наркозлочинності за силової підтримки спецпризначенців провели невідкладний обшук, де виявили 89 розфасованих пакетиків із особливою небезпечною Психотропною речовиною вагою 200 грамів, три полімерні ємності із вмістом альфа-ПВП загальною вагою понад пів кілограма. Крім того, в місцях, де молодик встиг зробити закладки, поліцейські виявили та вилучили іще 10 пакетиків з аналогічною наркотичною речовиною. Загалом у 28-річного раніше судимого рівнянина вилучили 149 закладок із небезпечними наркотиками.
Загинув на робочому місці. У Городку на деревообробному заводі «Кроноспан» під час виконання робіт однією із підрядних організацій на будівельному майданчику трапився нещасний випадок. Один із працівників отримав травми, несумісні із життям. Усі обставини нині з'ясовує спеціальна комісія та правоохоронці.
Про трагічний випадок до поліції повідомила працівниця підприємства, розташованого у селі Городок, близько 10-ї години вчора, 23 квітня. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що 40-річний рівнянин, працівник підрядного підприємства, за невідомих поки обставин потрапив у бункер бетонного змішувача, де отримав травми несумісні з життям. За цим фактом слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людини. Досудове розслідування триває.
Випав із багатоповерхівки. 24 квітня вранці мешканці будинків на вулиці Київська у Рівному здригнулися від жаху. Близько 8:20, вийшовши з дому, люди побачили на подвір'ї бездиханне тіло чоловіка, який випав із багатоповерхівки. Наші журналісти були на місці події, поспілкувались із очевидцями трагедії, а також правоохоронцями. Що вони розповіли, дивіться далі.
Нещасний випадок, самогубство чи вбивство. У Рівному на вулиці Київській мешканці будинку жахнулися від того, що побачили зранку. Близько 8:20 невідомий чоловік за дивних обставин випав із багатоповерхівки. Втім, чоловіка мешканці будинку не впізнали.
Бачили, що лежало тіло і на спину лежав закритий, а хто що то, не знаємо.
Да. Ми десь 10:30 бачили.
Да, 10:30.
Одна кросовка на ньому була, а друга метрів 5 в стороні лежала.
А друга злетіла. Да. Хто його знає, що там, як там. Навіть не знаємо, хто це такий. Бо ми ж тут сусіди, то що вроді би не наш, там жінки якісь говорили.
Ну, місцеві говорять, що вроді не наш.
Раїса мешкає у цьому будинку доволі довго. Розповідає, схожа ситуація у їхньому домі уже траплялась. З її слів, з десяток років тому у цьому будинку чоловіка викинули з вікна. Втім, нинішня ситуація дещо відрізняється від тієї, яка була раніше. Цього разу чоловіка, який випав з багатоповерхівки, ніхто не знає.
Я йшла на роботу, то я бачила, що лежить. Кажу, дозвольте пройти, бо було огороджено. І вони кажуть, а ви? Я говорю, я тут живу. Подивіться на нього. Я подивилася, я перший раз бачу.
І кажу, що у нашому під'їзді, як почалася війна, дуже багато людей посторонніх, ну не то, що посторонніх, а незнайомих з'явилося. Чи це переселенці, чи це квартиранти. Говорю, я не знаю, але перший раз я побачила це обличчя.
Те, що загиблий не був мешканцем багатоповерхівки, підтверджує упорядниця житлового будинку. Каже, самі не володіють інформацією, хто цей чоловік, та й раніше його ніколи не бачили.
Ну, людина не наша, це точно. Переживали, бо думали, що це може хтось з наших, може це якісь орендатори. Вроді би не орендарі так само, що це не, ну, ніхто там не, що це, ну, не знають, хто це такий. Ми не знаємо, я не того, що я не хочу сказати вам, просто що ми не знаємо самі. Чекаємо, що нам скаже слідчий, може він потім нам скаже, що це насправді, ну, хто це був.
Нам вдалося поспілкуватися із молодиком, який представився товаришем загиблого. У розмові чоловік багатослівним не був, втім дещо нам таки розповів.
Ні, він тут недалеко працював.
А ви не знаєте, чому він вбив?
Не знаємо, самі шукаємо причину. Самі хлопці в шоці, шукаємо, що це случилось.
А з ким він працював, можливо, можете розказати більше про нього?
Він працював лікарем, все було добре, стоматологом.
На місце події одразу викликали правоохоронців, які з'ясували особу загиблого. Ним виявився 25-річний рівнянин.
Поліцейські встановлюють обставини загибелі чоловіка у Рівному. Повідомлення, що з будинку на вулиці Київській випав чоловік, до поліції надійшло о 8:20 сьогодні, 24 квітня. Поліцейські встановили особу загиблого чоловіка. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство із відміткою самогубство». Обставини події з'ясовують правоохоронці. На межі життя та смерті мова йде про чоловіка, який 23 квітня в селі Олександрія знепритомнів посеред вулиці. Односельчани, котрі стали свідками жахливого інциденту, одразу викликали швидку, а до її приїзду намагалися врятувати його життя самотужки. А вже згодом за справу взялися медики. Детальніше про дивовижний порятунок вони розповіли нашій Лілії Мазур. Вона і продовжить.
Ледь не потрапив на той світ. Днями у селі Олександрія просто посеред вулиці чоловіку стало зле. Те, що він потребує допомоги, помітили односельчани, а відтак одразу викликали швидку. А доки медики поспішали на місце інциденту, жителі намагались покращити його стан. На щастя, поруч опинилась місцева фельдшерка, яка й провела домедичну допомогу.
Його спасали всі, хто, ну вона, в основному Ганна Юріївна Пилипчук.
Після приїзду швидкої рятувати життя чоловіка взялися медики. Головна лікарка Рівненської станції екстреної швидкої допомоги Ірина Полюхович зазначає, пацієнт був без свідомості та потребував невідкладної госпіталізації.
Відразу по приїзду бригади було діагностовано раптову зупинку кровообігу та розпочато негайну серцево-легеневу реанімацію.
Було проведено у даного пацієнта була фібриляція шлуночків, було проведено дефібриляцію. Через кілька хвилин у чоловіка з'явилося спонтанне дихання та кровообіг. Було прийнято рішення чоловіка перемістити до автомобіля швидкої допомоги та негайно госпіталізувати.
За словами односельчан, чоловік був пенсійного віку. У той день поспішав на роботу, аж раптом втратив свідомість.
Десь отам, там врачиха є, то він там упав, їхав на роботу. Він пенсіонер, йому 70 з лишнім років. То його вроді б трошки спасли, забрала скора. Він мастер робив все енерго на участку. Нормально, але ж 72 роки це такі, бачите, роки.
Ну, їхав на роботу і стало з ним серцем погано, він впав і все.
Нині ж чоловік перебуває в Рівненській обласній лікарні під наглядом медиків. Пані Ірина зазначає, його стан стабільний.
Чоловіку було проведено післяреанімаційну підтримку після переміщення до автомобіля та госпіталізовано. Стан чоловіка на момент госпіталізації був стабільний. Сподіваємося, що він одужає і все в нього буде добре.
Пастора із села Збуж Василя Кравчука звинуватили у сексуальних домаганнях до неповнолітніх. Про це повідомили у прес-службі Рівненського обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської. Американський релігійний діяч Рассел Корець розповів, що священик їздив із проповідями по церквах та домагався до неповнолітніх. Аби дослідити всі ці факти, створили спеціальну робочу комісію, яка зібрала та вивчила усі свідчення стосовно цього звинувачення. Для бесіди запросили й самого пастора. Йому надали докази, зібрані комісією, та наголосили на аморальності таких дій. Василь Кравчук визнав свою провину, після чого обласна просвітерська рада прийняла рішення про позбавлення Василя Кравчука сану пастора. Наразі розслідуванням даної справи займається Федеральне бюро розслідувань, адже, зокрема, йдеться і про неповнолітніх та дитячу порнографію. Згідно із свідченнями потерпілих, ці злочини з боку пастора Василя Кравчука тривають 25 років. Скільки людей постраждало від даного пастора, наразі ще встановлюють. Вчинення розпусних дій щодо особи, яка не досягла 16-річного віку, карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Бережіть себе та своїх рідних, а також слідкуйте за діями сторонніх по відношенню до вас та ваших дітей. А ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!